Poker face, poker face. Poker face, poker face.
Якби коти-вояки були фільмом. Ой, я розплющила не те око. Моя дівчина привид, мій хлопець привид, а моя дівчина жива та одержима привидом. Ну, це не я їх виховувала. Вони не мої кошенята. Синьозірка. Завжди було чотири клани: небесний та зоряний клан. Падоболистку. Усе гаразд, я пробачила тобі. Що? Ти пробачаєш мене? Ти та, хто потребує вибачення. Чи можеш ти сказати татусь? Чи можеш ти сказати вогнезір? Трясця, можливо, це занадто складно. Трясця!